Ми знаємо про те, що двадцять другого січня в Давосі відбувався економічний форум. Це не перший, це такий плановий щорічний економічний форум. І ми знаємо про те, що президент Зеленський там був присутній, і він там, ну, зрозуміло, виступав, тому що зараз українське питання було і залишається якби доволі актуальним. І, звичайно, він мав там право голосу і виступу. Що слід відмітити, що в виступі президента появилася така, знаєте, нова, нова, нова нота, нова ідея про припинення війни. І він сказав про те, що для того, щоб почати мирні переговори про припинення війни, то потрібно, щоб російські війська відійшли на ту межу, на якій вони знаходилися на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до повномасштабного вторгнення. Це певна новизна в виступах президента. Як на мій погляд, це, ну, болюча тема для нас, але справедлива тема, тому що якщо так взяти дуже глибоко і поговорити, то, на жаль, перший рік війни, другий рік війни, оця, знаєте, теза українська перемога кордони дев'яносто першого року, вона настільки глибоко зайшла нам в пам'ять, в підсвідомість, в наше серце. І зрозуміло, що ми мріємо про це. Ми мріємо про відновлення України в її історичних кордонах. А ці кордони до дев'яносто першого року. Але давайте задамо собі питання, чи от на сьогоднішній день це реалістично. Ну, на жаль, якщо об'єктивно зважувати всі речі, які є на сьогоднішній день на фронті, ну, то це або взагалі не реалістично, або мало реалістично. А якщо мало реалістично, то якою кров'ю? Розумієте? Чи готові ми? Ми вже так виснажені на сьогоднішній день. І за що це така нова теза, на мій, на мій погляд, це доволі таки, ну, розумний компроміс. Тому що зрозуміло, що війну треба завершувати. Зрозуміло, що вже всі мріють, мріють про мир, але не просто про мир, про справедливий мир, тому що сотні життів вже лягло під час цієї війни. Як на мене, така позиція, вона не тільки реалістична, вона ще й вимушена, тому що, скоріше всього, це той компроміс, який досягнутий між нашим президентом і нашими зарубіжними європейськими партнерами і Америкою. Тому що зрозуміло, що для того, щоб підписати мирний договір з Росією, треба йти на якісь поступки. Можливо, це максимальна межа поступок, на які може піти Україна. І, можливо, європейські, вже повторюю, партнери Америка, можливо, на це вже погодились. Тепер побачимо, яка буде реакція Росії. Ну, і на завершення. Зрозуміло, що кожна війна закінчується рано чи пізно, у свій час. Зрозуміло, що ця війна так само завершиться. Для мене зрозуміло, що точно не кордонами дев'яносто першого року, але не треба так песимістично, знаєте, зразу дивитися на наше майбутнє. Нам би дав Бог вийти дійсно до кордонів дві тисячі двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення, а потім дипломатичним шляхом все-таки відновлювати свою територію і приєднувати ті території на Луганщині, на Донбасі, Крим. Але що стосується особливо оцих територій, які Росія в нас захопила з дві тисячі чотирнадцятого року, то скільки років вони вже під окупацією? Уже десять років. Це вже інша ментальність, це вже трішки інші люди, і ті, хто хотів виїхати з цих територій в Україну на протязі десяти років, давним-давно виїхали. Не виїхали ті, які або не захотіли виїхати, а хто не захотів виїхати, це проросійські настрої, це п'ята колона по великому рахунку. І я думаю, що таких там більшість. І там іще залишилася якась невелика кількість ті, які хотіли б виїхати, але не змогли б виїхати, наприклад, в силу вік, хвороба, матеріальні статки, ще якісь причини. Ну, я думаю, що таких меншість. Ну, от якраз оцю частину жалко, бо це потенційні наші українці, які б і хотіли жити, скажімо, в Україні, але зараз не мають такої змоги. Але переконаний, що більшість все-таки там залишилося проросійських настроїв. От тепер собі уявіть, при якихось обставинах ми дуже швидко отримаємо кордони дев'яносто першого року. І тоді стоїть жирний знак запитання, ну, по крайній мірі для мене. А що ми будемо робити з цими ворожими для нас територіями, з тим населенням, яке там вороже до України? Це дуже складне питання, і я жодного разу від владних структур не чув ніякого плану, а що буде далі, якщо ми візьмемо кордони дев'яносто першого року? А як ми будемо адаптувати ці території, які десять років заражені проросійською пропагандою, тою отрутою, вона вже війшла в мозги, в кров, вона вже війшла в молоде покоління, і це не дуже, це дуже непросте питання в дійсності. Архі непросте. І знаєте, отримавши кордони дев'яносто першого року, ми могли б отримати ще таку спадщину на Донбасі, Луганську, Криму, із якою б не знали, що робити. І це могла бути, ну так, вибачте, сильна головна біль. Я прошу вірно зараз мене зрозуміти. Я за соборну і єдину Україну. Я за те, щоб ми в кордонах дев'яносто першого року. Але для мене стоїть питання. По-перше, зараз це нереалістично. По-друге, це можна досягнути тільки дипломатичним шляхом. І третє, треба мати на державному рівні розроблену тривалу програму на багато років, як ці території адаптувати назад в український культурний, ментальний простір, політичний простір. Це архіважливі і складні питання. І так як уже повторюю, я не бачив відповіді на вирішення цих питань. Шановні друзі, вкотре запрошую підписатися на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі, вподобайки, запитання. Наперед вдячний.